Сьогодні особливе свято. Святкуємо незалежність нашу. Її ми відвойовуємо в боротьбі, такій кривавій, довгій і важкій.
Але коли настане перемога, нам доведеться всім багато працювати, щоб нашу неньку, нашу рідну мати з усіх отих руїн відбудувати.
І зараз ми розкажемо всім вам, що будемо робити ми, коли не буде вже тривог. Тоді не буде вже війни.
Я чоловіка міцно обійму і притулюсь до мужнього плеча. Скажу, як сильно я його люблю і як чекала його довго я.
Я сина свого пригорну, хай сивого, зате живого, бо мрії в матері одна. Нехай закінчиться війна.
А я на морзма поїду і буду лінкувати цілий день. Морозу будемо їсти, але співаємо гучних пісень. Ми з татом на рибалку підемо, туди, де зараз озера нема. Посадимо багато квітів, щоб усі забули, що війна була.
Я одягну красиву сукню, підбори взую, буду чарівна, пройдусь вечірнім мирним містом. О, як же цього хочу я!
Ми будемо слухати ранкову тишу і дивитися на сіні поля. Всім схоче разом зустрічатись, у свою митич, мрія є моя. Свою бабусю обійму і поцілую щічку дідуся. Скажу, що у садочку грались ми і що сирен у нас нема. А там, де було укриття, тепер є танцювальний зал. Багато світла і великі дзеркала, щоб атмосфера та у нім жила.
Ми всі поїдемо в Карпати. Підемо, де старенькі хати, у ті, що в горах край води. Які же мальовничі всі вони.
Зберу я за столом усю родину, скажу, як їх чекала я. Підніму тост за перемогу України і подивлюсь, щаслива вся моя рідня.
Я помолюся щиро Богу, подякую йому за все, за ту любов, за нашу перемогу, за те, що, Боже, дав нам усе це.
А я буду лише мовчати і тихо плакати в кутку за ту дружину, доньку, мати, за ту скорботу їх гірку.
За тих, хто не вернувсь додому, ми їм завдячуємо усім. За воїнів, героїв, за свободу ми скажем:
Дякую, низький уклін!
Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засімо з миром нові врожаї. Хай світ великий бачить Україну сльозами перемоги на лиці. Та пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.